Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я досі бачу у віснах мій Маріуполь, цілі вулиці, людей, усміхнених, наші міські свята, наше море. Все те, що ми мали до повномасштабного вторгнення.
Більшу частину свого життя Юлія Магда прожила в Маріуполі. Там вона працювала в університеті, займалася волонтерством і мистецтвом. Малювати почала ще з дитинства, але до улюбленого заняття повернулася вже у дорослому віці.
Достала свої дитячі всі фарби і почала спочатку малювати.
А декілька років тому Юлія спробувала новий вид мистецтва.
Я познайомилася з екоактивістами. Вони шукали собі якогось митця, бажано волонтера, щоб їм допоміг зробити картини з пластикових кришечок. Потім ми зробили декілька виставок, і остання виставка, саме вона зустріла війну в культурному центрі нашому. двадцять першого лютого двадцять другого року мені наснився сон, що по місту йдуть танки біля мого будинку. А двадцять четвертого я була вдома з чоловіком, і ми вже чули вибухи, і було дуже страшно.
На початку березня в місті вже не було світла, води та зв'язку. Від страшних обстрілів Юлія з родиною ховалися у сусідському підвалі.
Я іноді вмикала телефон, робила такий міні-щоденник, щоб хоч розуміти, яка дата і що в цей день було. восьмое марта две тысячи двадцать второго года. Я просто хочу уехать, забрать своих, и чтобы это все закончилось. Видела часть города и все разграблено. Это не мой город. В чем наша вина? Просто остановите человека-монстра, который дает приказы.
З кожним днем ставало все страшніше, згадує Юлія. двадцять п'ятого березня район, в якому вони були, почали бомбардувати.
От ми сидимо, ем, обід, і вдруг до нас летять бомби, і все там як підпригнуло. Тобто ми просто, знаєте, як похватали ті речі, які в нас були, і побігли до найближчого укриття.
З собою взяли папугу Тішу, а от кицьку Марусю знайти так і не змогли.
Наступного ранку ми просто взяли, пішли пішки, це десь ми йшли півтори години з Маріуполя. Потім ми знайшли частника, таксіста, і також ми добралися до Бердянська.
Через декілька тижнів родина під обстрілами виїхала до Запоріжжя, а звідти вже до Києва. У травні, коли з'явився зв'язок, сусіди з Маріуполя надіслали Юлії фото кицьки, на якому жінка ледь впізнала свою Марусю.
А через півроку волонтери, вони змогли нам вивезти її. Вона їхала півтори доби до Києва сама. Запечатана в кліточці спочатку маршрутці, з Маріуполя, а потім в потязі Запоріжжя-Київ. Тут ми її зустріли, всі живі. І папушка, і кошечка.
Пізніше в інтернеті Юлія побачила фото вежі культурного центру, де проходила виставка картин з пластикових кришечок.
В цьому центрі переховувалися люди під час обстрілів, і вони просто закрили моїми картинами з кришечок всі вікна. Якщо це врятувало комусь життя, я, звісно, дуже рада. І потім я вирішила, що я хочу картини писати по спогадам. Мені казалось, що я зараз намалюю, і мені стане легше. Моя мета була розказати правду про те, що трапилось в нашому місті.
За рік Юлія написала близько двадцяти картин. І до Дня Незалежності України художниці вдалося організувати персональну виставку картин і віршів у центрі Києва.
Вона називається «Війна Маріуполь. Надія». Ось ця робота присвячена усім волонтерам, хто рятував маріупольців з блокадного міста. І головна автівка, я це з'ясувала нещодавно, це був волонтер, кого я дійсно бачила наживо в Маріуполі, це Михайло Поришів. Ця картина називається «Фортеця Азовсталь». Це стала така велика фортеця для всіх наших цивільних, для всіх наших військових. На картині намальований вибух. Це дійсно вибух, який я бачила на власні очі наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року. Це були авіабомби, які падали на Азовсталь. Ця картина називається «Маріуполь. Повернення додому». Потім з неї я зробила і листівки, і календарики на подарунки. Ну, я знаю, що дуже багато людей мріють повернутися додому. Я дуже хочу, щоб це було наступного року. Вірю, хай буде світло, надія, любов. Я вас чекаю, ви не боріться, всіх вас чекаю. На морі, на пірсі. Зустрінемось знов. Тримайся.